Доброго дня всім учасникам нашої зустрічі. Сьогодні ми пропонуємо в рамках нашого проєкту «Діалоги влади та бізнесу» пропонуємо обговорити питання легалізації трудових відносин. Від того, наскільки прозорими і законними є трудові відносини, залежить рівень соціального захисту громадян, економічна стабільність бізнесу і фінансова спроможність країни. Пропоную обговорити більш детально питання саме трудових відносин, ризиків, наслідків незадекларованих трудових відносин, переваги легалізації праці і заробітної плати.
Закон 2136 про організацію трудових відносин під час військового стану розширив права більше роботодавців, трохи звузив права працівників. Хотілося б наголосити, які зміни відбулися під час військового стану. По-перше, зміни стосуються трудових договорів. Трудовий договір, якщо раніше мав заключатися тільки в письмовій формі, він зараз може заключитися і в усній формі. Відповідно, роботодавець з найманим працівником, заключаючи договір, домовляються про роботу, про оплату праці. Оформляється це, звісно, як і раніше, наказом обов'язково і повідомленням Державної податкової про приймання працівника. По робочому часу і часу відпочинку. Тривалість робочого часу під час військового стану може бути збільшена до 60 годин на тиждень. Це стосується тільки об'єктів критичної інфраструктури. До 40 годин на тиждень може бути скорочений робочий час, який передбачений для працівників із скороченим робочим днем на об'єктах критичної інфраструктури, ну, з пропорційним збільшенням, відповідно, заробітної плати для працівників, які задіяні. По працівникам, які хочуть йти в оплачувану відпустку і працюють на критичній інфраструктурі. Роботодавець може обмежити тривалість відпустки за рік до 24 календарних днів. Відповідно, попередні відпустки, які не використав працівник, але є потреба в його задіянні на даний час на виробництві, його роботодавець може не відпускати. Роботодавцям так само дозволяється звільняти працівника під час тимчасової непрацездатності чи відпустки. Днем Останнім днем після непрацездатності є дата його звільнення. Роботодавець може звільнити в зв'язку з неможливістю забезпечення його роботою. Відповідно, коли роботодавець не може забезпечити працівника роботою, то є передумови, що є критична ситуація, ми вважаємо, як роботодавець знаходиться в зоні бойових дій і не може забезпечити працівника роботою, відповідно, він може звільнити працівника.
Чи проводиться атестація робочих місць за умовами праці під час дії воєнного стану?
Дивіться, атестація робочих місць проводиться раз на 5 років. Обов'язково для всіх. Під час військового стану був наказ МОЗа щодо продлення атестації, подовження атестації робочих місць.
Продовження.
На даний час це не врегульовано, але ми, як центральний орган держпраці, вважаємо, що атестація робочих місць – це дуже велика передумова. Якщо є шкідливий фактор на роботі, вона проводиться для того, щоб убезпечити працівника від впливу шкідливих факторів.
Угу. Як звільнити працівника, який виїхав за кордон після 24.02.22 року і не повернувся в Україну?
Якщо працівник виїхав і не повернувся, і з ним є зв'язок, відповідно, тоді людина пише заяву, надсилає з-за кордону, там, де він знаходиться в безпечних умовах, заяву про звільнення за власним бажанням або за згодою сторін.
Угу.
Ця заява розглядається керівником, підписується і звільняється він з роботи. Якщо з ним нема зв'язку, тут вже проблематичніше питання, тому що треба проводити, відповідно, вже з кадровою службою певні процедури щодо звільнення працівника в зв'язку з тим, що він не з'являється на роботу.
Доброго дня всім. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на дві такі великі проблеми. По-перше, це виплата заробітної плати неофіційно, тобто в конверті. І друга така проблема у нас є, це так звані зарплатні ФОПи. Я розумію, що працедавцям вигідно виплачувати заробітну плату в конверті, так як людина зовсім шовкова, людина йде на всі поступки працедавця, зменшується, утримується менше податків з її заробітної плати. Зрозуміло, що ні довідку в банк на кредит ви не візьмете, ні довідку при виїзді за кордон ви не візьмете про отримані доходи, ні навіть при працевлаштуванні на державну службу вам такої довідки про доходи також ніхто не дасть. Ну і ще одна найпоширеніша проблема – це так звані зарплатні ФОПи. Близько 10% ФОП використовуються як зарплатні. Компанії можуть працювати з фізичними особами, приватним підприємцем і оформлювати договори про співпрацю. Але формат виконання роботи не може бути такий же, як і у тих співробітників, які працюють у штаті. Це є порушенням, але не тільки про погане, скажу і про хороше. На сьогоднішній день я особливо пишаюся тою молоддю, яка здійснює свою діяльність у сфері IT, Здійснює діяльність в Києві, наприклад, за кордоном, але при цьому реєструється все-таки за місцем проживання, ну, за місцем фактично проживання. І коли ми на запитання, чому ви робите так, вони просто відповіли: ми дотримуємося податкової культури і ми хочемо, щоб наші податки йшли в ту територіальну громаду, де ми проживаємо.
Страховий стаж у нас обчислюється згідно даних, які містяться в системі персоніфікованого обліку. Згідно закону про України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісячно сплачували страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Також розмір призначених пенсій і соціальних виплат залежить від нарахованої заробітної плати, з якої сплачуються внески. Так, у нас у вересні минулого року, за даними вересня минулого року, в області 24 тисячі працівників, а це майже 9% від загальної чисельності найманих працівників, отримують зарплату менше мінімального. Так, ви як роботодавці здійснюєте доплату до мінімального страхового внеску. Да, ви забезпечуєте людям наявність страхового стажу, але при цьому у людини страждає уже сама майбутній розмір пенсії. Тому два чинника – це наявність повного страхового стажу і розмір заробітної плати. В майбутньому це є запорука отримання більш-менш пристойних соціальних виплат. Кожен з нас, як застрахована особа, має можливість, зайшовши на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, промоніторити всю свою зарплату, всій свій стаж, починаючи з 2000 року. Якщо роботодавець, чи ви, будучи там фізичною особою, підприємцем, десь, можливо, забули подати звіти, чи десь некоректно подати, все це можна виправити до настання призначення пенсії. Тобто ми маємо самі за себе потурбуватися.
Дякую всім за увагу. Якщо нема запитань, тихого вечора всім, сьогоднішнього завершення дня, відповідно, тихих спокійних вихідних. Дякую, до зустрічі.